Історія поліцейської недбалості та халатного відношення до зникнення людини. Але давайте спочатку. Джесіка Дішон народилася 2 травня 1982 року в маленькому містечку на півдні Шепардвіл, штат Кентуккі. В цій місцевості люди переважно займаються фермерством та дуже добре знають один одного. 17-річна дівчина навчалася в 12 класі місцевої школи та проживала зі своїми батьками Едною та Майклом та двома маленькими братами. Як і будь-який інший підліток, Джесіка дуже любила проводити час із своїми друзями та своїм новим хлопцем, з яким нещодавно почала свої перші стосунки. Всі рідні та знайомі відмічали в дівчині дуже високий рівень відповідальності та цілеспрямованості. Вона мріяла вступити до коледжу, щоб стати бухгалтером, тому старанно прикладала зусилля до навчання. Проте у вільний час Джесіка не відмовляла собі у вживанні заборонених речовин, зокрема й ЛСД. Так було і ввечері 9 вересня. Джесіка відпочивала з друзями. Ранок 10 вересня 1999 року. Батько Джесіки Майкл збирався на роботу і перед виходом з дому обійшов кімнати дітей та заглянув до доньки. Так як Едні та Майклу потрібно виходити на роботу дуже рано, вони не будили дітей до школи. Тому, переконавшись, що з дітьми все добре, батько покинув дім. Тоді він і подумати не міг, що бачить свою доньку востаннє. Близько 13:00 мати прийшла додому, та перше, що вона побачила, що машина доньки була припаркована біля будинку. Це було дивно, бо донька в цей час мала бути в школі. Една пішла в дім шукати Джесіку, але її не було й сліду. Вона подзвонила своєму чоловіку Майклу, і він сказав, що не відвозив доньку до школи. У цей момент Една занепокоїлась і вийшла обшукати автівку дівчини. Там вона знайшла її мобільний телефон з набраною цифрою 9, сумочку-рюкзак і один із її черевиків. Після цього дивного зникнення та знахідок в авто Майкл раніше приїхав додому, щоб підтримати дружину та разом дочекатися повернення доньки. Вони заспокоювали один одного тим, що це просто дивний збіг обставин і Джесіка скоро повернеться додому. Але коли наступила 6-та година вечора, а її так і не було, батьки звернулися до поліції.
Але, як не дивно, шериф відмовився посилати патрульних, припустивши, що дівчина могла просто втекти або затриматися в друзів. Сім'я Джесіки сказала, що це мало ймовірно, бо всі її речі були в її машині, включаючи телефон, без якого вона не виходила нікуди. Не поспішайте хейтити поліцію, бо по статистиці зникнень молодих людей в 99% вони знаходяться або їх знаходять протягом доби. Тобто є така тенденція, що поліція не дуже швидко реагує на такі заяви. Звісно, якщо справа стосується маленьких дітей, тут все навпаки. Чи можна в цій ситуації зрозуміти дії полісменів? Вирішувати тільки вам. На наступний ранок подружжя почали власні пошуки доньки. До них приєдналися сусіди, рідні, навіть незнайомі волонтери із сусідніх округів. Але навіть на цьому етапі поліція не виявляла жодної зацікавленості, але це тривало недовго. Тоді, коли Майкл і Една звернулися до ФБР, поліція одразу активізувалася і почали стрімко розслідувати справу. Една та Майкл розклеювали листівки про зниклу доньку та разом із ФБР оголосили винагороду у 18 тисяч доларів за будь-яку інформацію. Група поліцейських почали пошуки із огляду автівки Джесіки. Там вони одразу помітили явні ознаки бійки біля водійських дверей. Так була видвинута теорія про те, що дівчину викрали. Але на цьому етапі у поліцейських не було нічого, окрім автівки, ніяких слідів і жодного підозрюваного. А знаєте, чому не було ніяких слідів? Бо за 3 дні, коли вони не виявляли жодної зацікавленості, в ту автівку лізли безліч людей, всі, кому було цікаво. Тому, звісно, вони ж чіпали її речі і слідів різних людей було набагато більше. Через 17 днів після зникнення Джесіки водій шкільного автобуса зателефонував у 911. Він сказав, що побачив щось схоже на тіло в яру, коли він їхав своїм звичайним маршрутом. На місце події негайно виїхала поліція. Тіло молодої дівчини було знайдено у густому лісі вздовж річки Солт. Це місце було за 7 миль від дому Джесіки. Тіло знаходилось у сидячому положенні біля дерева, штани були стягнуті наполовину, а ноги були зв'язані мотузкою із слідами червоної, срібної та сірої фарби. Поліція припустила, що дівчину перенесли нещодавно, а мотузка використовувалася для переміщення тіла. За 15 футів поліцейські знайшли волосся та сліди крові.
Джесіка Дішон була ідентифікована за її власним перстнем, намистом і татуюванням у вигляді метелика. Коли її тіло привезли на розтин, її стоматологічні документи також підтвердили, що це була вона. Розтин встановив, що причиною смерті Джесіки стало удушення. Поліція також вважала, що вона зазнала сексуального насильства, ґрунтуючись на тому, в якому положенні був її одяг. Також розтин показав, що Джесіка була вбита приблизно через 3 дні після її викрадення. Коли поліцейські повідомили звістку родині Джесіки, вони до останнього сподівалися на кращі новини. Сім'я Дішонів були розбиті. Наступним кроком розслідування було обстеження місцевості та розмова з усіма, хто знав або був знайомий з Джесікою та її родиною. Так поліція виявила першого підозрюваного, коли допитала Девіда Бакі Брукса, який жив по сусідству з Дішонами. Девід був 40-річним сільськогосподарським робітником. Чоловік сказав, що бачив Джесіку в день її зникнення, коли вона йшла до школи. Пізніше він змінив свою історію і сказав, що бачив її, коли вона виходила зі свого будинку. Поліція запитала Девіда, де він був того дня, і він сказав, що був на роботі. Так, на роботі підтвердили цю інформацію, але наголосили, що він спізнився на декілька годин. Потім він пояснив своє спізнення тим, що займався з дружиною коханням, але жінка не підтвердила цієї інформації. Так, Баккі став головним підозрюваним у цій справі. Після розголосу справи знайшлося навіть кілька свідків, які бачили фургон Девіда біля місця, де знайшли раніше тіло Джесіки. Поліція швидко одержала ордер на обшуки майна Бруксів та пішли туди із собакою-шукачем. Вона їх привела до сараю, де поліцейські знайшли мотузку, яка була дуже схожа на ту, яка була на Джесіці. Після цих знахідок Брукса примусили пройти поліграф. В ті часи детектор брехні не був на 100% точним, але його активно використовували для тиску на підозрюваних. І хоч Брукс заперечував свою причетність до злочину, результат показав, що він дуже хвилюється та частково говорить неправду. Девіда заарештували та помістили під варту. Через 16 місяців після зникнення Джесіки Девіда Брукса звинуватили у вбивстві, яке призвело до смерті. Суд над ним почався в січні 2003 року, і звинувачення вимагало смертної кари. Сім'я Джесіки були дуже раді, що поліція знайшла винного.
Під час суду адвокат Девіда Брукса сказав, що його клієнт став підозрюваним, коли знайшли схожу мотузку та коли провалив перевірку на поліграфі. А ми всі знаємо, що поліграф неприйнятний як доказ для звинувачення у суді. Фактично, Девід пройшов 6 тестів на поліграфі, 2 з яких не дали остаточних результатів, а 4 показали ознаки того, що він був нечесним. Також він наголосив, що були й інші підозрювані, проте нікого, окрім Брукса, не допитували. Справу проти Девіда Брукса було припинено та оголошено судовим розглядом помилковим. Суспільство було обурене недбалим ставленням до справи поліції та звільненням підозрюваного. Справа Джесіки заморозилась на 15 років. Майкл та Една Дішон не знаходили собі місця. Поруч з ними жив сусід, якого випустили за брак доказів. Сім'я Дішон не припиняли тиснути на поліцію через ЗМІ та чисельні заяви.
Якби ти жила поруч із підозрюваним у вбивстві доньки, ти би пішла його сама розвинчувати на зізнання?
Звісно, я би пішла туди з чимось. Та ні, ну, переїхала б, напевно. Ну, що я можу зробити? Так мене посадять. Не знаю. У 2013 році новим слідчим стала детектив Лін Гант. І на благання сім'ї вона вирішила знову відкрити справу, про що публічно повідомила. Тоді їй зателефонував її давній колега Гері Хафман. Він був детективом у поліції Луїсвіля. Гері часто працював із засудженими злочинцями і допитував їх, якщо вони коли-небудь чули, що хтось зізнався у злочині. Він сказав, що вони зазвичай відмовляються, але один ув'язнений сказав, що знає, хто вбив Джесіку Дішон. Ув'язнений повідомив, що вбивцею був його співкамерник Стенлі Дішон, дядько Джесіки. Стенлі ґвалтував Джесіку Дішон з дитинства. Коли їй виповнилося 17 років, вона почала стосунки з хлопцем свого віку. Стенлі розлютився та боявся, що Джесіка розповість своєму новому бойфренду все, що він з нею робив. Вранці 10 вересня 1999 року Стенлі підійшов до дівчини, коли вона сідала в машину, щоб їхати до школи, і почав сварку. Коли Джесіка відмовилася розірвати стосунки, Стенлі спробував її викрасти. Дівчина вирвалася з його рук, побігла до свого будинку в свою кімнату, але там він її наздогнав та вдарив з такою силою, що бідолашна втратила свідомість. Після чого загорнув у власне простирадло та відніс до сараю в лісі.
де її тримав ледь живою та регулярно катував протягом 3 днів. Зрештою, він її задушив. Йому вдалося уникнути покарання за вбивство через те, що можливий підозрюваний на ім'я Девід Бакі Брукс просто не пройшов тест на поліграфі. Коли справу було повторно відновлено, детективи виявили, що IQ Брукса був надто низьким, щоб він міг зрозуміти запитання, які йому ставили, що зрештою призвело до того, що він не пройшов тест на поліграфі. Хочу додати, що цей ув'язнений інформатор надіслав листа у місто Шепардвіл ще у далекому 2003 році, коли почув про судовий процес над Девідом Бруксом за цією справою. Він сподівався, що за співпрацю та цінну інформацію йому самому скоротять термін покарання, але цього не сталося. Лист не то щоб ніхто не читав, його ніхто навіть не відкривав. І він лежав у камері схову до далекого 2013 року. Детективи Лін Хант і Геррі Хафман повірили цьому ув'язненому, оскільки він знав занадто багато інформації і всі докази збігалися із звітом про розтин Джесіки. Також було відомо, що Стенлі Дішон вже сидів у в'язниці за напад на інших неповнолітніх. Щоб довести, що Стенлі вбив Джесіку, детектив Лін Хант і брат Джесіки відправилися в район, де була знайдена дівчина. Вони пішли в ліс і знайшли той самий покинутий сарай. Коли вони зайшли всередину, то знайшли простирадло та кросівок дівчини, закопані в землю. Поліція опитала Стенлі Дішона. Він відмовився зізнатися, проте поліцейські помітили, що він був дуже нервовим та тремтів. Поліція хотіла більше доказів, щоб його засудити. Вони виявили, що Стенлі знущався над молодими дівчатами, які були дітьми його родичів. Він зловживав ними, коли жив із сім'ями. Ці дівчата тепер жінки, погодилися дати свідчення, якщо це знадобиться. На суді Стенлі Дішона визнали винним у ненавмисному вбивстві та інших сексуальних злочинах. Він уклав угоду про визнання провини в залі суду округу Булліт, згідно з якою він мав лише 20 років відбувати у в'язниці штату Кентуккі, а через 16 років він може вийти умовно достроково. На суді Майкл, батько Джесіки, став проти свого брата. Стенлі дивився прямо на нього, коли Майкл говорив: «Ми впустили тебе до свого дому, а ти таке вчинив з нашою донечкою».
Батьки Джесіки сказали поліції, що вони ніколи не підозрювали жодних сексуальних стосунків між Стенлі та їхньою донькою. Але Майкл Дішон сказав, що його брат поводився дивно після зникнення Джесіки. Майкл Дішон розповів, що Стенлі був наполегливим у пошуках Джесіки, але коли члени її сім'ї та влада наблизилися до знаходження її тіла, Стенлі почав тремтіти й пішов, бо почувався ніби погано. Коли слідчі повідомили Дішонам, що знайшли тіло Джесіки, брата вирвало, що Майклу здалося дивним. У березні 2015 року Стенлі Дішон був засуджений до 20 років в'язниці. Майкл Дішон сказав, що брат постійно зв'язується з ним, кажучи, що він цього не робив. Майкл говорить, що знає, що він бреше, бо інакше навіщо б йому погоджуватися на угоду про визнання провини. Зараз на місці, де її знайшли, є меморіал Джесіки Дішон. Девід Брукс говорить, що пробачив поліцію і що всі роблять помилки. Стенлі Дішон – найгірший вид монстра. Він знущався над декількома неповнолітніми, які ж до того були його сім'єю, та вбив Джесіку, бо вона йому почала протистояти. Його впустили в сім'ю, в свій дім, а він всіх зрадив. Я сподіваюся, що його б'ють кожен день у в'язниці. Він на це заслуговує. Також мені дуже шкода Девіда Брукса. Мені навіть складно уявити, як було жити невинній людині у місті, де його всі ненавидять. Більше того, жити поряд з людьми, які вважають його вбивцею їх дитини. А як ви вважаєте, чи достатньо суворе покарання отримав Стенлі Дішон?